Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, в штаті Південна Кароліна відбулись праймеріз серед демократів. Фактично, Демократична партія розпочала процедуру первинних виборів саме з цього штату, так, для залучення значної кількості темношкірих виборців. Так, якщо ми беремо цей штат Південна Кароліна, варто нагадати, що у січні дві тисячі двадцять четвертого року Джо Байден був в штаті Південна Кароліна, де, власне, проводив виступ перед представниками відповідної громади, і це такий, знову ж таки, задум у демократів, щоб максимальна кількість виборців цього сегменту так була залучена до процесу первинних виборів з перспективою, що це можна буде інтерпретувати в кращі результати на загальних виборах, так, які мають відбутися п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Також варто нагадати, що в січні в штаті Нью-Гемпшир також відбувались праймеріз серед демократів, але там була неузгодженість між керівництвом штату і демократичною партією щодо дати первинних виборів. Демократи наполягали, щоб праймеріз в Нью-Гемпширі відбувся після Південної Кароліни. Влада Нью-Гемпширу говорила, що не піде на ці умови, оскільки за їхніми законами саме в цьому штаті відбуваються праймеріз перші. Тому в контексті делегатів, наскільки я розумію, вони не будуть враховуватися під час національного з'їзду демократів саме від штату Нью-Гемпшир. Основним фаворитом в праймеріз в штаті Південна Кароліна був Джо Байден. І, власне, ми це побачили в результатах первинних виборів по цьому штату. І так, що ми маємо? Станом на зараз опрацьовано дев'яносто дев'ять відсотків голосів, і результати такі. Джо Байден перше місце, дев'яносто шість цілих два десятих відсотки або сто двадцять шість тисяч триста двадцять один голос. І Джо Байден отримав всі п'ятдесят п'ять делегатів, які були призначені по штату Південна Кароліна. На другому місці письменниця Маріана Вільямсон дві цілих одна десята відсотки або дві тисячі сімсот двадцять шість голосів, нуль делегатів, і конгресмен Дін Філліпс один і сім або дві тисячі двісті тридцять дев'ять голосів. І він також не отримав делегатів. Загалом взяло участь у голосуванні сто тридцять одна тисяча двісті вісімдесят шість виборців, так, які, власне, віддали свої голоси. І тут, знову ж таки, можна зробити один короткий висновок, який виходить з беззаперечної перемоги чинного президента США Джо Байдена над навіть такими конкурентами, як Вільямсон і Філліпс. Відрив великий, і ми все ближче доходимо до того, що посаду президента буде, боротьба, точніше, за цю посаду буде відбуватися між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Ми, звичайно, будемо далі спостерігати за процесом первинних виборів як демократів, так і республіканців, але станом на цю хвилину ми бачимо саме таку картину. Побачимо, як ці результати праймеріз зможуть відіграти роль під час загальних виборів, тому що я ще раніше говорив, що демократи, вони мають такий план, щоб отримати перевагу в штаті Південна Кароліна, так, для того, щоб фактично ліквідувати певне відставання Байдена від Трампа по штатам, які, власне, коливаються. Побачимо, як це у них вийде реалізувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!